Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Доброго дня! Сьогодні з вами у студії Ніна Білаш.
Та Олександр Благий. Це підсумки тижня, і ми розпочинаємо наш великодній ефір. Із привітальним словом до працівників і студентів звернувся ректор Української академії друкарства Дурняк Богдан Васильович.
Дивимось!
Щиро вітаю усіх вас, шановні студенти, професорсько-викладацький склад, усіх працівників Української академії друкарства із найвеличнішим святом християнського люду Воскресінням Христовим. Воскресіння Христове для кожної людини є прикладом, коли з темряви гробу, розпачу, безвиході з'явилося світло життя, джерелом якого є віра і Воскресіння. Нехай Великдень буде радісним, душа сповнюється мудрістю, надією, любов'ю, теплом, добротою і благополуччям. Нехай Боже благословення буде запорукою миру на нашій землі, духовного відродження української нації і ствердження української держави. Христос Воскрес!
А ви знали, що писанка – це символ любові та добра, а також весняного відродження?
Щорічно напередодні Великодня профком студентів Української академії друкарства влаштовує акцію «Розмалюй писанку».
Це свято уже перетворилося на добру традицію.
А які писанки стали найкращими цього року, бачили і наші журналісти.
Незабаром до України прийде найбільше церковне свято – Великодень. До цього дня майже по всій Україні та по всьому світі готуються по-особливому, тому що тут стає активним мистецтво писанкарства. Це мистецтво поширене у багатьох народів світу. Про нього складають багато легенд, розповідей, традицій та обрядів. Писанка – це символ сонця, життя, любові, життя вічності, краси. Тож запрошуємо вас розмалювати писанку разом з нами.
Ось уже який рік поспіль Українська академія друкарства проводить великодню акцію «Розмалюй писанку». Студенти різних курсів та факультетів збираються раз на рік, аби створити справжнє мистецтво на великодні свята.
Я зображаю насамперед квітку як дерево життя. І тут можемо бачити фрагменти дерева життя і безконечники, тобто це є на довге і щасливе життя.
І я дуже хочу, щоб ця писанка була символом, символом єдності Сходу, Заходу, півночі і півдня.
Насправді я не знаю, перший раз пробую за свої двадцять років. Е, доволі цікаве заняття. Цікавлюсь, чому в дитинстві я цим не займався, а зараз цим займаюся.
Цьогоріч під час акції розмальовували до ста яєць з різними візерунками та орнаментами. До дійства долучилися не лише студенти, а й викладачі та просто гості Української академії друкарства.
Ну, писанка – то є давній український національний колорит. Ще з часів трипільців то почалося. Ми, власне, в цьому плані є одні з найпередовіших в світі. Це є таким гарним мистецтво, воно символізує красу України.
Писанка, звичайно, вона потребує зосередженості, концентрації, молитви. Тому зараз це більше така розважальна акція, але мені здається, для студентів це дуже весело.
Я бажаю всім нашим студентам, всім працівникам, всім, всьому професорсько-викладацькому складу, також злагоду, добробуту, благополуччя, статку і всіляких гараздів в наступному році.
Найскладнішою для розуміння це є писанка Гуцульщини, адже вона насичена інформацією, різними орнаментами та символами. До речі, у серпні дві тисячі тринадцятого року у центрі Львова було знайдено п'ятисотлітню писанку. Усім присутнім акція сподобалась та точно запам'яталась, адже розмальовувати писанки – це завжди цікаве мистецтво.
Раніше на другий день Великодня, тобто в обливний понеділок, хлопці обливали дівчат водою, а ті натомість дарували їм писанки.
Сьогодні весела традиція переросла майже у хуліганство.
Адже прогулюючись вулицями Львова, на вас в жарт просто можуть вилити відро води.
А якими мокрими були вчора львів'яни, дізнавався Юра Горецький.
Обливний понеділок у Львові відсвяткували дуже весело і оригінально. Цього року міська рада облаштувала спеціальний майданчик на площі Ринок біля ратуші, де усі бажаючі могли набрати води, пообливати трамвайчики і один одного. Тому сотні людей, які побували у центрі, долучилися до цього дійства. Цікаво було і у Шевченківському гаю. Людей розважали такі гурти, як Йора й Клоц та Коралі. Відвідувачі мали змогу взяти участь у різних майстер-класах, долучитися до народних гулянь.
пограти в ігри та пообливати один одного. А що саме головне, відсвяткувати цей день зі своєю родиною та близькими у національному колориті.
Розмальовували писанки минулого тижня і все студентство Львова.
Дійство відбувалося біля міської ради. До акції долучились як молодь, так і старші люди.
Подробиці дивимося у сюжеті.
Сьогодні площа Ринок стала місцем, де кожен охочий перед Великоднем може втілити свої бажання і думки, розмалювавши писанку. Що ж, йдемо разом подивимося, чия писанка найгарніша.
Напередодні Великодня за сприяння студентської ради міста Львова відбулася акція «Розмалюй писанку». Дійство відбулося біля Діани на площі Ринок. До акції долучилися молодь і пересічні громадяни.
Настрій чудовий, святковий. В дитинстві це бувало частіше з батьками, з бабусею. Е, так, чесно кажучи, напевно, років три не малювала. Ось, але доволі е, цікавий, захоплюючий процес.
Ми насправді малюємо дуже чудовим настроєм і дуже раді, що ми приймаємо участь в такій акції. І це дуже зближує людей і так само показує українські традиції, які ми можемо відтворити на цій писанці.
Дивні, яскраві, чарівні, барвисті. Які слова ще потрібно знайти, щоб описати красу, яка виходить від пасхальних писанок? Маленьке диво відбувається кожного разу, коли останні краплі воску сходять з розписаного яйця, і малюнок виявляється. Наші предки вірили, що весь світ виник з космічного яйця. З його шкарлупи з'явилося піднебіння, з плівки хмари, з білка вода, з жовтка земля. Яйце було емблемою сонця весни, частинкою дивної сили, що дає життя всьому живому. Для писанки найкраще використовувати яйця з білою шкарлупою, курячі або гусячі. Справжня писанка повинна бути сирою. Перед початком роботи яйце обов'язково потрібно протерти оцтом. Так знежирюється шкарлупа і фарба краще лягатиме.
У Львові, як завжди, святкують Великдень на широку руку.
Різноманітні забави так і манять до себе туристів і мешканців міста.
Якою була святкова атмосфера минулого тижня, бачили і наші репортери УАД ТВ.
Вітаємо вас на щорічному львівському великодньому ярмарку. Тут ви зможете не лише придбати яскраві сувеніри та різні аксесуари, а й спробувати місцеву та національну кухню. Також зможете повчитися гончарству, писанкарству та соломоплетінню. Ходімо й ми поласуємо львівськими смаколиками.
Великодній ярмарок у Львові відбувається вже вп'яте. Це традиційне місце зустрічі мешканців і гостей міста під час великодніх свят. На захід приїхали народні майстри з Львівської, Тернопільської, Херсонської, Полтавської та Донецької областей. Зокрема, усі майстри представляли на ярмарку свою великодню продукцію та запрошували усіх охочих поласувати та пригоститися місцевою та народною кухнею.
Я на ярмарку з часу його заснування, оскільки зараз така політична ситуація на Україні, так що на краще нема що сподіватися. Такі, звичайно, що виторги не дуже, але надіємося на краще.
Ми ще надіємося, що приїдуть е, до нас туристи, так, тому що, ну, ви знаєте, Львів то є перлина України, і тут настільки особлива атмосфера, що ми, ми чекаємо на туристів.
Ми випустили спеціальну пасхальну колекцію, тому що наша майстерня, вона займається іграшками ручної роботи. Це текстильна іграшка, перш за все, вона ароматизована, трохи така нетрадиційна, там як для етноіграшки, але ми кажемо, що у нас інтуїтивне етно.
Ми львівські, представляємо львівську гуртівню «Лео Сувенір». Ось, і цього року ми на ярмарці представляємо різні сувеніри, здебільшого в українському стилі.
Настя Дричик, Олесь Кучерявий, Сергій Грищук. Спеціально для УАД ТВ.
І наостанок підписуйтесь на наш канал на YouTube та долучайтесь до групи ВКонтакті.
Команда УАД ТВ працює, щоб ви були завжди в курсі подій. Інформаційний простір Академії у нас під прицілом.
З вами у студії були Ніна Білаш
та Олександр Благий. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!